На руїнах Ірпінського центрального будинку культури зароджується нове життя. У минулі вихідні тут відбулася незвична мистецька подія – унікальна виставка одного дня «Арт-лінія життя» або «Мистецтво дарує надію». Її авторка – ірпінська художниця та арт-терапевтка Альона Дзюба. Тут вона представила свою персональну серію картин і не тільки.
І я просто хотіла надихнути, змотивувати інших людей, художників, митців, що ми можемо творити, можемо надихати і можемо навіть в руїнах робити життя.
Художниця каже, її роботи – це експериментальний живопис. Вона назвала це методикою однієї лінії – поєднання стилізації, колористики і ще чогось такого, що не має визначення.
Мене вражає її погляд, він інакший, він відрізняється, і він свій, і він яскравий, барвистий. І от дивишся, і от дійсно, як вона каже, дивишся і бачиш не тільки її погляд, а й можна побачити свій погляд і щось своє знайти.
Приїхали з Києва сюди подивитися. Дуже все гарно.
Емоції зашкалюють.
Особливістю події стало й те, що картини не лише висять на стінах, але й ходять. Роботи Олени Дзюби ожили в образах моделей, які одягнені в костюми, створені художницею. Ці унікальні авторські вбрання стали частиною імпровізованого дефіле поруч із живописними полотнами.
Спочатку це були ескізи, мій стан, да, те, що я розповідала, моя підсвідомість, лінія, моя методика. А далі я просто почала бачити одяг, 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 одяг.
Цей унікальний перформанс вразив не лише глядачів, але й навіть маму художниці.
Я бухгалтер, дуже точними науками. Це дуже велике диво, що у мене така творча дитина. Я дуже нею пишаюсь, хочу сказати. І вона багато картин малювала, вона хотіла в галереї виставлятися, вона багато створювала інших там композицій. І от з допомогою одягу і картин все ж таки ця мрія здійснилася.
Для нас сьогодні так все, знаєте, щемно, так по-особливому. Я особисто в цих стінах пропрацювала понад 13 років. І сьогодні, коли тут знову лунає музика, коли тут люди, коли тут лунають оплески, це все, знаєте, надихає і додає ще більшої впевненості, що ми обов'язково відбудуємо. І тут пройде не один показ.